Всім привіт! Я сьогодні допоможу, як зробити таку кисть у Ibis Paint. Зараз покажу. У мене буде це все на русскому, і зараз вам потрібно вам потрібно создати оце і додати пару фонів. Беремо жовтий. Беремо жовтий і сюди. Потім сюди. Беремо червоний сюди. Ой, жовтий я мав на увазі. Жовтий. Іди сюди. І, коротше, яка різниця, який у вас подобалось, це нічого. І вам потрібно оці от всі фони зафарбувати. Потім йдемо сюди. Ось сюди. І додаємо освітлить. Ну і м, прикриття. І беремо ще одне прикриття. І беремо ще одне прикриття. І беремо ще одне прикриття. І все. І все. І беремо фон. І все. І у вас готова така от кисть, навіть не потрібно ніде її брати. От. Така от кисть. Все. Ні, нічого не потрібно брати. Навіть вона підходить під мою кисть. От, дивіться. Отаке, отаке от. Якщо вам потрібно ще один тутор, ви нічого не зрозуміли, то, то я зроблю ще один тутор. Думаю, вам я допомогла. Ну ж, я закінчую. Всім па-па. Малюнок буде, буде получений з тих штучок потім. Думаю, хто не знає, що така програма Ibis Paint, хай в, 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 на будь-якому телефоні можна це скачати. На будь-якому. Бачите, ви создали свою кисть. От. Создали свою малюнок через цю кисті я покажу в спільноті. Тож всім папа, думаю, я допомогла. Як скачати Ibis Paint? Потрібно зайти в App Store або, або в Play Market. І, і програми набирають малювання. І вас вибиває оця програма, і все, скачете, і все. Все, нічого не потрібно, у вас тут все написано. Все присказано. Думаю, вам ця програма сподобається. Це для малювання або щось обробувати. Всім па-па, думаю, допомогла.